Доброго дня! В ефірі інформаційна програма «Вчасно». В студії для вас працює Мирослава Куруц. Ми вже готові розповісти про головне із життя краю на цю годину. Три субвенції, а саме 126 мільйонів гривень з державного бюджету отримає Закарпаття наприкінці року. Освітню, медичну та на будівництво або придбання житла для сімей загиблих військовослужбовців, які брали участь в АТО, а також для інвалідів першої, другої групи з числа військовослужбовців, які брали участь у зазначеній операції та потребують поліпшення житлових умов. В Ужгороді напали на учасника АТО. Інцидент трапився біля одного з нічних закладів ще 12 грудня близько 4 години ранку. Невідомий у стані алкогольного сп'яніння почав стріляти з пневматичної зброї у перехожих. В результаті колишній військовий отримав кілька поранень.
Зайшли за друзями, коли він закривався, ми виходили. Люди там були інциденти, кричали туди-сюди, толпа скупчилась, машини. І от людина запригнула в машину, почала наліво-направо стріляти. Я жінку за себе збоку, ну, за свою спину, можна сказати, сховав. У мене курточка вся, ну, прострілена була. І в ногі дійсно рана. Ну, цю рану я обнаружив буквально, я знаю, через години 2-3.
На місце події одразу викликали патрульних поліцейських, які склали протокол та опитали свідків. Затримувати порушника не стали, лише вилучили зброю та евакуювали транспорт.
При скоєнні якогось правопорушення або злочину, звичайно, є можливість з'ясування в першу чергу особи, так, громадянина, тобто це є документи. Наступним чином відбувається затримання, тобто поліцейські з'ясовують, охороняють місце правопорушення, так, і на місце одразу викликають слідчо-оперативну групу.
Слідчо-оперативну групу викликали, проте вони не стали затримувати нападника. Інцидент завершився перемовинами слідчого та порушника. Згодом останній зник.
Рішали, писали, писали там заяву, слухали всіх. Там 5 чоловік було, які от дійсно свідчили проти цієї людини, яка от почала там пальбу, потім биткою била і шокером, електрошокером.
Під час інциденту потерпілого вистрілили 7 разів.
Людина грозила, що я там від
Його доправили на медичну експертизу. Порушник чекає результатів слідства вдома, оскільки підстав для арешту, за словами правоохоронців, нема.
Правопорушення передбачено частиною 1 статті 296 Кримінального кодексу України. В даний час досудове розслідування триває. В провадженні допитано в якості потерпілого одного із учасників інциденту, призначено ряд експертиз, в тому числі судово-медичну.
Допитано ряд свідків. На даний час вживаються інші заходи для повного всебічного об'єктивного дослідження всіх обставин кримінального провадження. Санкція даної статті злочину передбачає покарання в виді обмеження волі строком до 5 років.
Міністерство освіти і науки розпочало роботу з впровадження багатомовної освіти. Це має сприяти підготовці молодого покоління до життя в нових умовах міжнародної взаємодії і співробітництва. Відповідне рішення було схвалено комісією з питань дослідно-експериментальної роботи науково-методичної ради з питань освіти. Вивчатимуться мови не лише на уроці. Навчання буде інтегрованим, тобто один предмет вчитимуть кількома мовами. За словами чиновників, багатомовна освіта надасть представникам національних меншин можливість краще знати державну мову українську, мови національних меншин та іноземні мови. Милосердя, щедрості і співчуття навчали дітей Свалявського району. На головній площі села Поляна дітям Свалявщини та сусідніх районів показали повчальну виставу про чоботаря. Головна мета дійства – прославити Бога і добро, навчити дітей нести його у світ. На завершення свята малеча отримала подарунки.
Вже не перший рік у Поляні організовують подібні свята. Найдорожчі глядачі – діти, які тільки формують світогляд, а значить, потребують того, аби їх навчили бути добрими і здатними на допомогу ближнім.
Започаткували ми це не сьогодні і допомагаємо людям добрими справами і милосердям уже довгі роки. Але це приємно, коли можна допомогти тим верствам населення, яке потребує. І сьогодні дітки, які були зібрані практично з багатьох районів Закарпаття, і дітки біженців, сироти, напівсироти, могли отримати те, що отримали. Оце нас радує.
Дійство відбувалося просто неба, біля головної ялинки села. Запросили сюди чимало дітвори, переважно сиріт, дітей з особливими потребами та із малозабезпечених сімей.
І ми організували це міроприємство для того, щоб подарувати хоча б хвилинку радості нашим діткам, тому що зараз, ну, досить непростий час, і ми стараємося все робити для того, щоб хоча б ту хвилинку радості наші діти отримали.
На сцені виступили і шестикласники Полянської загальноосвітньої школи.
Дуже була гарна вистава, на якій було дуже доступно, дуже гарно показано, як важливо робити добро. І я дуже рада, що дітки зрозуміли. Я думаю, що не думаю, я переконана, що діти зрозуміли, що як важливо робити добро.
Я дуже люблю це свято, тому що народився Ісус. Він нас усіх спас. Мені сподобалася вистава.
Тому що там йдеться про Ісуса, як він дякує усім і говорить, щоб ми всім робили добро, тому що ми робимо добро так і йому, щоб ми його любили, були слухняними, добрими.
Передноворічно-різдвяна програма мала своє продовження. Діти отримали подарунки.
Пічний майстер вміє не тільки побудувати нову, але й відремонтувати стару піч. Така робота вимагає ґрунтовних теоретичних знань, постійного шліфування практичних навичок, фантазії та художнього смаку. Словацькі майстри-пічники відвідали Ужгород, щоб провести майстер-класи для українських колег. Як ділилися досвідом, бачили наші журналісти.
Відчуття краси, відповідальність та оригінальність – головні риси справжнього майстра-пічника. Таку філософію сповідає і пан Йозеф Бітала, для якого це старовинне ремесло не тільки сімейна традиція, але й життєве покликання.
Пічною справою займаємося практично все життя. Це і хобі, і наша родинна традиція. Розпочав справу батько, коли у 44-му році вивчився на пічника, а ми з братом продовжуємо займатися цією родинною справою досі.
Зі своїми товаришами за фахом пан Йозеф завітав і до Ужгорода. Обласний центр Закарпаття добре знайомий майстру. Його дружина Ганна – корінна ужгородка, хоча вже близько 14 років проживає у Словаччині. Але цього разу мета приїзду не лише відвідання родичів. Під керівництвом пана Йозефа словацькі майстри будували традиційну словацьку піч в одному з ужгородських будинків. Пічник Ростислав Матіранка, який цьому художньому ремеслу присвятив уже 15 років свого життя, стверджує, що ця пічка не є найскладнішою серед тих, які він вже побудував.
Záleží od veľkosti pece, aká je veľká.
Тривалість робіт залежить від розміру печі, від її дизайну, чи вона проста, чи складна, скільки потрібно матеріалу.
A aký má dizajn. Zložitá pec, či je toho práva.
Наприклад, ця піч середньої важкості, робота триватиме приблизно тиждень, але є й великі печі, робота над якими триває близько 15 днів.
Koľko materiálu to ide, ľahká, stredne ťažká, nám to trvá asi týždeň. Niektoré sú aj zložitejšie, robíme aj 15 dní.
Окрім будівництва печей, пан Йозеф ще й радо навчає цьому ремеслу всіх охочих.
На сьогодні спеціалістів у цій галузі дуже мало, але ми бачимо, що останнім часом цим ремеслом все більше цікавляться, а вчителів немає.
Čím ďalej je väčší záujem o toto tradičné remeslo a nemáme vyučovať, tak na Slovensku sme si vybavili ministerstvom školstva robiť tieto kurzy akreditačné a na základe urobenia týchto kurzov potom môžu uvedené osoby založiť sobie a podnikať v tomto remesle.
Тому в Міністерстві освіти Словаччини ми отримали дозвіл на проведення курсів, після закінчення яких можна займатися підприємницькою діяльністю у цій галузі.
Вміння виробляти печі традиційним класичним методом та поєднувати це з сучасним дизайном – справжнє мистецтво. Щоб навчитися професії пічника, Дмитро Скляров приїхав до Ужгороду аж з Хмельницька.
Трохи спробував, як то ставиться печ, ну, точніше, я ремонтував, мені то зацікавило, і я спробував, а чому б не спробувати? Не, ну, може, трохи повчитись, побачити, чи то подобається мені, чи ні. І пізніше, от зараз я розумію, що, в принципі, це мені влаштовує, мені подобається.
А от 15-річний ужгородець Даніель Чернишев хоче оволодіти цим ремеслом та в майбутньому серйозно займатися будівництвом печей.
Я прийшов, щоб навчитися, ну, щоб для себе робити піч, знати, як правильно, і для інших людей, щоб, ну, папу і маму деньгами, ну, грошима забезпечувати.
Вже незабаром в Україні завдяки отриманим знанням від словацьких колег зможуть відновити старовинні традиції реконструкції майже всіх видів печей і камінів.
Спорт для справжніх чоловіків. В Ужгороді відбувся перший міжнародний турнір з хокею. За кубок співдружності боролися чотири команди. Одна збірна Закарпаття та три аматорські команди зі Словаччини. Крім того, у турнірі брали участь і дитячі команди. Як відбувалася гра та хто переміг, розповість Роман Сов'як.
Закарпатські ведмеді приймали на льоду словацьких колег. Три команди із сусідніх міст боролись за першість у міжнародному кубкові співдружності. Хокейний турнір такого формату відбувся в Ужгороді вперше. Минулого року закарпатці грали у словацькій лізі.
На жаль, словацький турнір також закінчив своє існування серед аматорських команд, тому що деякі команди залучали до своїх лав професіоналів. Це не подобалося гравцям, які можуть завдяки такій грі бути травмовані. І у Львові також вони об'єдналися в свій турнір, тому ми вирішили на протязі цього сезону зробити два міжнародні турніри тут, один з яких буде в цьому місяці, ну, сьогодні починається, інший буде у лютому місяці.
На полі вистроїлися команди представники закарпатської збірної «Закарпатські ведмеді» і команда Volkswagen Братислава. Починається
Цього року команди домовились, що гратимуть лише аматори. Хоча словаки мають більше досвіду, закарпатці вважають гідним суперником.
Dohoda bola, що будуть грати самі amatéri.
У нас була домовленість, що гратимуть лише аматори, без будь-яких підмін.
Takže každé mužstvo má rovnaké podmienky.
І судячи з гри, команди доволі рівні між собою.
Vidíte, aké počasie. Ja myslím, že všetky sú na jednom leveli.
3 роки тому ми почали грати у Землінській лізі.
3 roky dozadu sme hrávali Zemplínsku amatérskú hokejovú ligu.
Я був тим, хто запросив закарпатських ведмедів грати з ними, але турнір не вдався, тому зараз граємо тут.
Ja som bol ten, ktorý zavolal Zakarpatské medvede a Igora Kovača do našej ligy, len liga nevyšla.
Влаштовуємо змагання між словацьким і українськими командами.
Čiže sa snažíme udržiavať bratské styky medzi dvoma komandami, ukrajinskými i slovanskými.
Загалом за 2 дні, поки тривав турнір, дорослі команди зіграли 8 матчів. Перемогу здобули словацькі хокеїсти зі Сніни. Закарпатці стали другими, а представники Братислави вибороли третю сходинку. Крім того, у турнірі боролись і молодші хокеїсти. Для них старші колеги – зразки для наслідування.
Я сам захотів, тому що мій тато з 10 років займається хокеєм, а брат теж почав, то і я захотів.
команда Братислави Боркли.
Найважче було зіграти з командою, познайомитись з нею та і грати з ними, а не самому.
Спочатку так легенько, потім все більше потрошку почали силові прийоми приміняти. І так от війшли, і тепер вже не боюсь.
Номер 37.
Тренер дитячої команди переконує, юні хокеїсти грають краще, ніж минулого року. Однак нерегулярні тренування через відсутність льодової арени – єдина причина, чому на Закарпатті і досі нема професійних хокеїстів. Дітям просто нема де тренуватись увесь рік.
По сравнению с прошлым годом мастерство у детей выросло, дети стали отдавать лучше передачи, более
На користь закарпатських ведмедів. До кінця залишилося 3 хвилини.
Играет уже в более осмысленный хоккей. Я думаю, будет развитие. В ближайшее время, я думаю, весной начнется строительство катка нас на стадионе уже, на «Авангарде».
Ну, це має бути крита льодова арена.
Это крыто уже будет, и тогда мы уже сможем в полной сделать цикл тренировочный.
Та поки арену не збудували, діти тренуються на ужгородському катку. Тут більшість із дітей здобули свій перший трофей. Переможців нагородили повним комплектом форм, як для домашніх ігор, так і для виїзду. А вже за місяць в Ужгороді відбудеться ще один міжнародний хокейний турнір.
На цю годину у нас все. Більше розкажемо о 19-й. Гарного вам настрою і до зустрічі.